Вітаю! Тема заняття – вишивка крутіж. Виконується вона лиштвою. Це є пряма лічильна гладь рахункова, стібки якої лягають паралельно до ниток основи або паралельно до ниток тканини. Виконується така вишивка досить швидко і легко, але є ось такі рекомендації. На кутах вколюйте голку з лицевої сторони на виворітну. І коли ви вишиваєте, ось вишили ось це півколо, потім вишиваєте це півколо. Вишиваєте його так, щоб ви могли ось втикати під оцю ниточку попереднього півкола. Якщо є потреба з виворітної сторони, змінюйте напрям руху голки. Коли будете вишивати, ви зрозумієте, що я вам порадила. Виконана ця вишивка на вісім ниток тканини. Ось ця така сама виконана на чотири нитки тканини, на дві нитки тканини і на одну нитку тканини, але з пропуском між кожним окремим фрагментом. І як бачите, можна використовувати ось таку вишивку для оформлення різних побутових речей і також для оформлення дитячого одягу, а чи формування колодочок у вишивці. Якщо у вас є потреба дізнатися більше про лиштву, відкрийте, будь ласка, заняття сорок два. Вишивати можна як на панамі, так і вишивати можна на пластиковій канві. На тонкій тканині ця вишивка не рекомендується. Нитка має бути товста або взято дві чи три нитки тоншої тканини. Тут дві взято. Узори можете формувати, повертати, тобто різні формувати собі узори, або відшити готові. Використовуйте в своїй роботі. Дякую за перегляд.